Вадим Сотніков – один із перших, хто став на захист України з початку Великої війни. 3 роки тому він загинув у бою під містом Золоте на Луганщині. Президент України посмертно нагородив нашого земляка орденом за мужність. Пам'ять про героя об'єднує всіх, хто знав його як спортсмена та друга. Щороку Вадима згадують на традиційному турнірі з рукопашного бою.
Нам дуже-дуже-дуже його не вистачає, але найбільше завжди не вистачає своїм батькам. Тому давайте вклонимось низько батькам і батьку, і матері за те, що виховали такого сина. І це дуже важливо. Це дуже важливо. Іде війна, війна жорстока. І кращі сини та доньки нашого народу віддають своє життя за те, щоб ми могли жити під мирним небом, за те, щоб могли жити майже нормальним, як для воєнного часу життям, і проводити такі змагання.
Турнір пам'яті Вадима Сотнікова вперше відбувся у Дніпрі, а згодом у Кривому Розі, рідному місті героя.
Присвоїли цьому турніру звання вже всеукраїнський. І наступний рік ми вже подаємо заявку на Міністерство спорту, вже ми обговорили з Федерацією національною. І він вже вийде з присвоєнням кандидат в майстри спорту. Хто посідає перше місце в рамках 14 літ, вони вже будуть, як на чемпіонаті України, отримати звання кандидат в майстри спорту з рукопашного бою.
Вадим Сотніков навчався у 8-й гімназії. З 9 років займався у міській федерації рукопашного бою. Досить швидко Вадим став частиною національної збірної. У його доробку чемпіонство світу та абсолютне чемпіонство континентальної першості в Європі. У 2018 році він був визнаний кращим спортсменом Європи, здобувши перше місце одразу у 3 номінаціях.
Одна таких з яскравих його перемог – це коли він був у Голландії, і чомусь ще до бою там один саме спортсмен із Голландії дуже чіпляв Вадима. Вадим любив яскраво спорт, але цього разу він вийшов і буквально за менше 30 секунд він просто того голландця положив.
Вадим Сотніков мав чорний пояс з єдиноборств та виховав 2 майстрів спорту України. Вагому частину життя присвятив тренерській практиці.
Саме головне у нього – це доброта, добре серце і, це як і дисципліна. Тому це можна навіть зрівнити з тим, що коли він пішов захищати батьківщину, то за місяць служби, хоча він не мав досвіду, він був обраний на посаду командира взводу. І командувати військовими ще в воєнний стан – це не кожна людина може зробити.
І Вадим з цим справився.
На відкритті змагань вшанували загиблих захисників України, тренерів, батьків та вихованців. Нагрудним знаком за заслуги перед містом посмертно нагородили Олексія Акіменка, життя якого забрала ракетна атака на місто. Нагороду вручили матері спортсмена. Одна із традицій турніру – відзначення тих, хто досягнув підвищення у спортивному класі. Цього разу п'ятеро криворіжців отримали посвідчення кандидатів, а двоє – майстрів спорту України.
Я у минулому році на чемпіонаті України виборов друге місце і за це отримав майстра спорту. І ще, ну, на цих змаганнях виборов поїздку на чемпіонат всесвітніх ігор.
Дуже приємно бути майстром спорту, але це ж не кінець. Є міжнародного класу, заслужений майстер спорту. Є до чого стремитися.
Змагання у Кривому Розі зібрали понад 200 учасників. Приїхали до нашого міста і рукопашники із Запоріжжя та Дніпра.
Я прийшла сюди не тільки вигравати, а ще показати техніку та згадати Вадима Сотнікова. Турніри пам'яті, вони потрібні. Героїв треба знати в лице і поважати їх.
Цього року на татамі змагались учасники 10-15 років. Окрасою спортивного дійства стали показові виступи, присвячені пам'яті Вадима.
В цьому році ми зробили так. Вадим дуже наполегливо готувався до кожних змагань. Я особисто з ним разом ми виступали і на чемпіонаті світу у 2018 році в синхронному ката. І ці види були представлені на відкритті. Це легкий контакт, повний контакт, демонстрація техніки прикладна, а також демонстрація техніки ката.
Переможцем турніру пам'яті Вадима Сотнікова стала збірна Кривого Рогу. Друге і третє місця розділили між собою команди з Дніпра та Запоріжжя. Кращими серед осередків федерації стали клуби «Майстер», «Рукопашник» та «Воїн». Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день.